Сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй, дике поле, ворог сунеться без перестану, із землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже наше дике поле.
Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава.
Наш рій!
Меч Арея!
Наше гасло!
Вірить батьківщині в кожному ударі!
Нескорена вільна країна в серцях, не гасне надія в наших очах. Ми діти війни, ми сини України, і воля для нас – це найвища вершина.
Присвячується кожному українському солдатові. Дякуємо вам.
Поки ти у окопі, солдате, я лежу в своєму ліжку. Поки ти лише мрієш поспати, я читаю цікаву книжку.
Поки ти десь тікаєш від кулі, я вдягну теплий плед на спину.
Поки ти за сім'єю сумуєш, я обіймаю свою родину.
Але чи стояло б те ліжко, та й взагалі вся та хата?
Чи була б ще цілою та книжка, чи змогла б я її прочитати?
Чи змогла б я ще кутатись пледом, обіймати свою родину?
Чи була б ще в мене родина, чи була б я ще у родині, якби не ти?
Я молюся за тебе, солдате, і до Всесвіту, і до Бога, щоб тебе дочекалася мати, і додому вела дорога.
І кожному, хто віддав життя за Україну, низький уклін і вічна шана.
Зупинись, постій, це тільки на хвилину. Перегорни сторінку мирного життя. Згадай хоч одного, хто молодим загинув. Що відчуваєш? Смуток, біль чи каяття?
Якщо це біль, хай стихне на хвилину, а ти за нього щиро помолись.
На небесах їх тисячі заради України. Ти о 9:00 тільки зупинись.
Із тиші виростає сила, справжня, жива. Це сила нашої пам'яті, нашої вдячності і нашої рішучості до волі та незалежності.
А з чим у тебе асоціюється незалежність?
Це свобода, бездоланність, що здобувається вже стільки літ в боротьбі.
А що для тебе важить слово воля?
Це степ безмежний, вільний дух козацький над Україною, що гордо так витає.
А Україна чим для тебе є?
Моя Вкраїна – небо синє, над золотом колосся, герої мужні, ті захисники, що захищають землю рідну від орди.
А подивися, враже, в очі українців, що ти в них бачиш: страх, розлуку, біль. О ні, незламність і мужність, і завзяття, готовність іти у праведний і переможний бій.
Тут прапор жовто-синій, тут всі одна родина, тут наша Україна назавжди. Тут кожен справжній воїн, тут знають слово воля, тут є свобода й слава навіки. Моя земля, моя країна, два кольори, жовтий і синій, мова одна і одна віра, це перемога, це Україна, моя земля, моя країна, два кольори, жовтий і синій, мова одна і одна віра, це перемога, це Україна.
Ми нескорені, сильні, відважні патріоти своєї країни.
Ми йдемо вперед, коли страшно, захищаючи свої родини.
Ми країну свою захищаємо, захищаємо свободу та волю.
Ворогів ми відважно долаємо.
І воюють чистим словом.
Нас нескорених успіх чекає, перемога чекає на нас.
Дні мирні, щасливі й незабутні, переможний та вільний час.
Перемога там чекає на нас, бо здавна перемагає добро.
І правду просто ми знаємо, те, що ми подолаємо зло.
Чорні світлини з фронту, новини, всі в обороні. Сирени у скроні, але не скорені, сум не дозволено, ні.
Мета наша світла, віримо в світло, хоч і без світла. Ми разом все можемо, поруч тут кожний, ми переможемо.
За те, що все ближче стає перемога.
Подякуємо ЗСУ, подякуємо Богу. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги.
До ворогів на страх, страх, страх ведуть дороги від тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, stay, stay.
Україна понад усе, разом подолаємо все.